У Черкасах не вщухає владний буревій. Міський голова не схотів відправляти в небуття виконком і своїх заступників. Відповідне рішення міськради Сергій Одарич напередодні таки ветував, назвавши його абсолютно безглуздим із юридичного погляду. Нагадаю, минулого четверга місцеві регіонали заявили, що не мають достатнього впливу у виконкомі, тому й затіяли переворот у владній верхівці. Та що про це думають звичайні містяни – у сюжеті далі.
Колись четверту школу вважали досить престижною. Тут виховували математиків. Тепер вона спеціалізації не має, та попри це охочих тут навчатися з року в рік не менше, каже директор. Тут мають інший клопіт. Стара будівля потребує чималих капіталовкладень.
За останні 3 роки школа відчула підтримку влади, адже пішло дійсно фінансування школи. Ми змогли здійснити капітальний ремонт спортивного залу. В цьому році намічається капітальний ремонт актового залу. Тому надіюся, що благоустрій школи буде тільки покращуватися.
Непевно в майбутнє дивляться освітяни, бо трохи чули про колотнечу владній верхівці. Роз'яснити, що й до чого до них прийшли депутати. Ті, що у свій час взяли шефство над закладом.
Ціль, яка була ними поставлена, як вони заявили, вони незадовільні роботою виконавчого комітету. А чому незадовільні? Бо мало представників від партії влади, як вони себе називають, в виконавчих структурах.
Це депутатка про ініціаторів заколоту в міській раді. Каже, регіонали мають досить посаду мерії, а затіяли все, бо отримали команду з обладміністрації. Справжня ціль – міський голова Черкас. Але в кожного із депутатів-заколотників, додає вже інший вільний демократ, власні мотиви.
Один з них винен міському бюджету 700 тисяч гривень за земельні ділянки. Віддавати їх місту не хоче і борг повертати не хоче. То давай оголошувати імпічмент Одаричу, поставимо свого мера, може, нам це з рук зійде.
Проти такого перетягування владного канату вчителі кажуть, не для чвар обирали депутатів, а для роботи на благо міста.
Ну, я не думаю, що хотіли б освітяни достроково переобирати мера, щоб в місті безлад був на даному етапі. Я не думаю. Я думаю, що повинно все бути мирно і повинні доходити до згоди, повинні вирішувати питання. І не тільки вирішувати, і працювати. Ми ж для того і вибирали, і депутатів, голосували за них для того, щоб вони працювали кожен.
Працюватимуть обранці, як того хоче пані Людмила з колегами, чи й далі сваритимуться, наразі невідомо. Міський голова ветував скандальне рішення ради про розпуск виконкому. Офіційної реакції від його ініціаторів ще немає. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.